Міністерство енергетики України та Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, прийняли низку документів про обов'язкове проведення технічного обслуговування газових мереж у багатоквартирних будинках. Стан внутрішніх газопроводів перевірятимуть раз на три або п'ять років, тому й платіж за послугу надходитиме з такою ж періодичністю. Питання проведення такого технічного обслуговування існує вже не один рік, кажуть у Житомирській філії газмереж.
Це перш за все безпековий захід, тому що краще вчасно попередити аварійну ситуацію, ніж уже локалізовувати, а тим більше ліквідовувати її наслідки. Тому це дуже важливо для усіх мешканців багатоквартирних будинків, які використовують газ, власне, щоб ці всі мережі були в робочому гарному стані.
Відповідно до законодавства, газорозподільні та внутрішньобудинкові мережі повинні проводити технічне обслуговування з певною періодичністю. На це впливає строк їхньої експлуатації.
Звісно, якщо це будинок забудови ще радянських часів, то перевірка у ньому буде проведена швидше, скажімо, ніж новобудова, яка тільки в минулому році здалася. Це ем, якби об'єктивна ситуація, яку враховують, і тим паче, що усі терміни ем, технічного обслуговування, проведення технічного обслуговування регламентуються уже законодавством.
Оплата за послугу проводитиметься у два способи – колективним замовником протягом шести місяців від виставлення рахунку або платіжкою кожному споживачеві. Рахунки почнуть формуватися у тому році, у якому заплановані перевірки газових мереж і будуть надані оператором Г Р М.
Вартість технічного обслуговування у конкретному багатоповерховому будинку залежить від низки факторів. Це від протяжності самих мереж, від їхніх діаметрів, від кількості елементів, де є з'єднання мереж, різьбові з'єднання, від того, ну, скільки загалом їх є. Звичайно, якщо ми беремо двохповерховий будинок чи трьохповерховий будинок на два під'їзди і, скажімо, дев'ятиповерхівку, де під'їздів п'ять-шість, то ціна не може бути однакова.
Технічне обслуговування регулюватиметься трьома документами, серед яких методологія розрахунку граничних рівнів вартості виконання видів робіт. На сайті Житомирської філії газмереж вже опублікована вартість послуги для кожного багатоповерхового будинку Житомирщини.
Споживачам не варто, нашим клієнтам, тим, хто використовує блакитне паливо, хвилюватися, що це буде щомісячна платіжка. Ні, ні. Чітко в законодавстві все прописано, постанови усі доступні, їх можна перечитати, так само, як і наказ Міністерства енергетики України.
До центрів обслуговування клієнтів можна звернутися в будні з восьмої до п'ятої години. Також консультації можливі на офіційних сторінках у соцмережах. Каріна Ліщинська, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.